Від Суецького Інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Оперативне зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 7 грудня 2025 року. Від початку доби відбулося 139 бойових зіткнень. Українські захисники рішуче дають відсіч спробам російсько-фашистських окупантів просунутися вглиб нашої території. Сьогодні російські фашисти завдали двох ракетних та 32 авіаційних ударів шістьма ракетами та 87 керованими авіабомбами. Крім цього, залучили для уражень 3358 дронів «Камікадзе» та здійснили 3057 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Російсько-фашистські загарбники завдали комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. На північно-слобожанському і Курському напрямках ворог здійснив 131 обстріл позицій наших військ і населених пунктів, зокрема один із реактивних систем залпового вогню. На Куп'янському напрямку агресор два рази намагався прорвати оборону наших захисників у районі Піщаного. Шість штурмових дій російсько-фашистських військ відбили українські захисники на Слов'янському напрямку. Окупанти намагалися просунутись поблизу Ямполя та Серебрянки. Тримаємо стрій! Слава українським захисникам і захисницям! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.